Многие люди выбирают костюмы просто так, лишь бы костюм купить. А для меня важно взгляд Анисимова. Это костюм, это рубашка. Бывает так, что те люди, которые подбирают рубашку, да, они говорят, ну, работая в магазине, они говорят взять эту рубашку. Анисимова говорит, нет, возьми эту еще на размер меньше.
Угу.
И она действительно как бы лучше сидит.
Сьогодні щось в тебе є від Анісімова, якщо раз ти йому довіряєш настільки?
Не, мне мой друг сказал, что мне идет в костюме больше, но на сегодняшний день я не в костюме.
Угу.
Сегодня больше повседневная одежда, потому что сегодня утром выехал и, можно сказать, до вечера в такой одежде я остался.
Ага, от мені просто було цікаво. У мене, наприклад, як у дівчинки, цілий гардероб в автівці. В тебе так ні, ну тобто пару краваток, костюмчик на всяк випадок, а раптом щось.
Не, э, любой аксессуар меняет одежду. Мужчины это не так. Часы не поменяют, да, ну, пояс мы не будем рисовать. На самом деле, как бы, все благодаря тому, что мужчина одел, да, там, с утра, вечером, да, как он себя чувствует. Все зависит от настроения.
Ладно, я тобі дякую, гарного тобі перегляду. Сподіваюсь, ти собі підбереш пару непоганих луків. Влад Лещук, Ukrainian Fashion, ми у вирі наймодніших подій.
Все дороги открываются перед человеком. Наверное, так. Я не задумывался, но, в общем, наверное, такая философия на сегодняшний момент.
Oh no, this is the road to hell.
Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій на подіумі Українського тижня моди. Мужня колекція від Віктора Анісімова.
You can go your own way. It doesn't matter what the others say, 'cause you can go your own way. You can go your own way. You got a ring on your finger, chain around your heart and soul. You're searching for an answer, looking for your own control. Walk away from the leader, walk away from the books, walk away from the T V, take a long hard look. And you can go your own way. Yeah, yeah.
Я люблю Анісімова в різних проявах. В мене його светр, його штани, в яких я зараз вдягнутий, недошитий костюм, тому що українські тижні моди розпочалися, сорочка, тому Анісімов актуальний завжди, і зараз сьогоднішній показ підтвердив це.
Насправді на цьому тижні всього дві чоловічі колекції: Серж Смолін і Віктор Анісімов. Це не дискримінація, як ти вважаєш?
Дискримінація, тому що чоловіки користуються модою і фешн-індустрією не менше, ніж жінки, просто вони менше про це говорять. Мені здається, що в двадцять першому столітті чоловіки повинні звернути увагу на себе, на своє відображення в дзеркалі. Інакше, як казав ем, класик, про яку ж тоді можна говорити повагу до інших, якщо нема поваги до себе? О.
Ось такий модний, філософський Юра Горбунов на Ukrainian Fashion.
How fast can I run? How far can I go? These are the questions the young wanna know. I met her in Brooklyn. She was coming from Queens. I said, where are you going to? She said, where have you been? 'Cause I'm trapped in here. Set me free. Take me down that last open road. Yeah, take me down that last open road. Yeah, take me on the last open road. Take me on the last open road. Take me. Take me. On the last open. Oh, I know there's so much past this place. I see.
Ірусь, я спостерігала за тобою з першого ряду, як ти реагувала на колекцію Віктора Анісімова. Так зрозуміло, що сподобалось. Ну, правда, жіночих луків було замало. А про чоловічі що скажеш?
Я вообще люблю Витю Анисимова. Э, Я люблю то, что он делает. У меня в гардеробе есть э, из последней коллекции его весна-лето три платья, жилетка и пиджак, вот, а также трикотаж. И я считаю, что у него идеальная посадка, видите, там профессиональные очень конструкторы. И мне очень нравится, что вот и платья, которые были сегодня, и платья, которые есть у меня, они не мнутся. Витя подбирает такие ткани, что очень-очень удобно.
These are the questions the young wanna know. I met her in Brooklyn. She was coming from Queens.